Це Фенікс Спенсер Хорн. Їй було двадцять один. Яскрава, добра і улюблениця всіх. А це Юан Метан. Йому було двадцять сім. Тихий, зосереджений і з темрявою всередині, яку ніхто не помічав. У тихому шотландському містечку, неподалік від Глазго, ця молода пара жила разом у маленькій квартирі, яка здавалася абсолютно звичайною для будь-кого, хто проходив повз. У соцмережах вони виглядали щасливими, багато відео з їхнім сміхом, спільними вечорами та планами на майбутнє. Але за зачиненими дверима розгорталося щось набагато зловісніше. Те, що починалося як любовні стосунки, поступово перетворилося на щось контролююче, задушливе і зрештою небезпечне. Завжди любляча й готова прощати, Фенікс сподівалася, що її хлопець з часом зміниться. Але насправді вона недооцінила, наскільки він був небезпечним і внутрішньо зруйнованим. І, чесно кажучи, важко її за це звинувачувати. Так, Юан був дещо дивним і замкнутим, але ніхто б і подумати не міг, що він здатен вбити людину, ще й власну партнерку. А потім у холодну ніч листопада дві тисячі двадцять четвертого року він зробив щось по-справжньому жахливе. Але те, що справді відрізняє цю справу від інших, це те, що він зробив з її тілом і з собою в години після вбивства. І скажу просто, це залишить вас у жаху. Ви на каналі Злочин. Давайте розбиратись. Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Сьогодні ми розглянемо моторошну справу Фенікс Спенсер Хорн та чоловіка, відповідального за це. Ми вирушаємо на північ Великої Британії, до мальовничої Шотландії. Це край з багатою історією та атмосферою. Від суворих гір Гайленду до старих замків, розкиданих вздовж узбережжя, країну, яку формували століття повстань, поезії та гордості. Сьогодні ми зосередимося на спокійному куточку країни, містечку Іст Кілбрайд. І хоча воно розташоване лише за десять миль на південь від центру Глазго, все ж має свою власну ідентичність. Іст Кілбрайд став першим офіційним новим містом Шотландії, розробленим у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році для боротьби з перенаселеністю повоєнного Глазго. Це було ретельно сплановане поселення з зеленими околицями, круговими розв'язками і доглянутими торговими центрами, своєрідна модель сучасного життя, створена для кращого майбутнього. Іст Кілбрайд залишається родинним містом з населенням понад сімдесят п'ять тисяч осіб. Але, як і в багатьох утопічних проектах, тут є і свої тіні. Чи знали ви, наприклад, що у дві тисячі п'ятому році саме це місто опинилося в центрі національної уваги, коли поліція виявила тіло Вікі Гамільтон, закопане в задньому дворі? Її вбивцею виявився Пітер Тобін, чоловік, якого пізніше назвали одним з найжорстокіших серійних вбивць Великої Британії. Справжній жах тієї історії похитнув відчуття безпеки у місті.
І вже в наступні десятиліття Іст Кілбрайд почав поступово, але впевнено зростати в рівні домашнього та наркотичного насильства. Тенденція характерна для багатьох післяіндустріальних міст країни. Саме в Іст Кілбрайді, на тихій житловій вулиці під назвою Гленлі, двадцятиоднорічна Фенікс Спенсер Хорн жила разом зі своїм двадцятисемирічним партнером Йоанном Метаном. Фенікс народилася у дві тисячі третьому році і була наймолодшою з чотирьох дітей. Її родина мешкала у невеличкому містечку Стретхевен у південному Ланаркширі. Вони були дуже близькими, люблячими і надійними. Її батьки Елісон і Грем виховували дітей з чіткими життєвими цінностями. І Фенікс, схоже, справді перейняла їх всі. Навіть у дитинстві вона вирізнялася з-поміж інших не лише зовнішністю, а й внутрішнім світлом. Вона була яскравою, теплою та сповненою тихого співчуття, з тих людей, хто завжди помічає, коли хтось страждає, і без вагань приходить на допомогу. Навчаючись у академії Стретхевена, вона здобула репутацію доброї, дотепної дівчини з неймовірною емпатією. Вчителі згадували її як старанну ученицю, яка вміла змусити інших відчувати себе поміченими. Після школи Фенікс повністю занурилася в доросле життя, працювала в місцевому готелі Стравен Хотел, продавала каву в кафе і робила це легко і невимушено. Колеги та керівники її поважали, а клієнти просто обожнювали. Поза роботою її життя було простим і милим. Вона приділяла час родині, обожнювала музику і довгі прогулянки сільською місцевістю, а також активно вела TikTok, як і більшість молоді сьогодні. Її аккаунт був сповнений щасливих моментів – морозиво з друзями, селфі на заході сонця, веселі відео з братами і сестрами. Саме в цей період, коли вона балансувала між роботою, самостійністю і побудовою свого майбутнього, вона, на жаль, познайомилася з Йоанном Метаном. На перший погляд Йоанн здавався тихим і м'яким, з тих, хто мовчазний у компаніях, але розкривається у тиші, турботливий, розсудливий. Американці чи австралійці, мабуть, назвали б це типовим британським чоловіком. Але навіть за нашими стандартами він був надзвичайно стриманим. На момент подій йому було двадцять сім років. Він виріс у Стретхевені, всього за кілька миль від Іст-Кілбрайда, і навчався в місцевих школах. У дорослому віці працював листоношею в Royal Mail. Спокійна, надійна робота. І за багатьма відгуками виконував її добре. Для тих, хто знав його поверхнево, Йоанн здавався товариським і навіть популярним, хоча й трохи сором'язливим. Але була в ньому і інша сторона, така, яку бачили далеко не всі. Деякі сусіди пригадували раптові спалахи гніву під маскою чарівності, а також якесь мертвецьке завмирання в його погляді, коли обличчя змінювалося. А ще були соцмережі, і вони говорили набагато більше.
У віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років він постив серію тривожних повідомлень, сповнених агресії, злості та жорстокої мізогінії. В одному з постів він писав: «Завжди є хтось, кому хочеш начистити пику. Інший – або ти, або тебе». А в ще більш тривожному повідомленні він говорив про бажання вбити ці її великі огидні зуби. Це був своєрідний сленг, своєрідний британський спосіб сказати «влаштувати бійку». І подібних дописів були не один чи два, десятки. Щоб зробити все ще гіршим, він описував себе як місцевого наркоділка і епізодичного порноактора. Хизувався тим, що гнів викликає в нього приємне тремтіння і збудження. Хоча згодом усі ці дописи було видалено з інтернету, вони не зникли з пам'яті тих, хто їх бачив. Його онлайн-образ показував підлітка, одержимого насильством і власним его. І хоча це могло бути просто юнацьким бунтом, ігнорувати тривожні сигнали вже було неможливо. Та минули роки, і ось Юан тихо працює в поштовій службі. Колеги казали, що він завжди тримався осторонь, виконував свою роботу мовчки і не привертав до себе зайвої уваги. Дивно, правда? Від місцевого дилера та порноактора до звичайного поштаря, але вже з серйозним внутрішнім попереджувальним знаком. І саме десь наприкінці дві тисячі двадцять другого року він зустрів Фенікс. Кажуть, вони познайомилися на родинному зібранні. Їй було лише двадцять, йому щойно виповнилося двадцять п'ять. На перший погляд вони були повними протилежностями. Фенікс – яскрава, весела, життєрадісна, а Юан був Юаном. Але іноді саме контрасти притягують одне до одного. Друзі описували її як ніжну, смішну, неймовірно віддану. І, здається, вона завжди відчувала, коли комусь потрібна підтримка чи обійми. Зовні їхні стосунки виглядали стабільно. Вона навчалась і працювала неповний день. Він мав постійну роботу. Здавалося, ідеальний баланс. Судячи з усього, Фенікс була чудовою партнеркою. Вона приносила в його життя радість, кольори, змушувала відкриватися і пробувати нове. Вона допомагала йому виходити зі своєї шкаралупи. А Йоанн, принаймні на початку, здавався чарівним. Згодом він справив хороше враження навіть на її сім'ю. Друзі казали, що він був уважним, турботливим, навіть ніжним. І за всім, що Фенікс публікувала, здавалося, що вона справді кохає його донестями. Тож минає кілька місяців, і пара вже живе разом у невеликій орендованій квартирі в Іст Кілбрайді. І принаймні зовні все здавалося ідеальним. Вони святкували день народження, фотографувалися разом, щотижня навідували рідних. Звичайна молода пара, що намагається розібратись у житті. Але за зачиненими дверима все було не так просто. З часом Юан почав змінюватися. Це не сталося миттєво. Усе підкрадалося поступово. Спочатку дрібниці, мимохідні зауваження, поганий настрій, замкнутість, коли щось йшло не за його планом. А потім ревнощі. Не лише через її друзів чи з ким вона спілкувалася, а навіть через її роботу чи спосіб, у який вона вдягалася. Будучи емпатичною людиною, якою вона завжди була, Фенікс намагалася заспокоїти його, Але правда полягала в тому, що тріщини між ними лише зростали. Його невпевненість ставала глибшою, і з часом Йоан ставав все більш вибуховим. Фенікс ніколи не влаштовувала сцен. Замість цього вона почала відкриватися друзям, потроху розповідати, що між ними вже все не так. І до середини дві тисячі двадцять четвертого року вона вже ухвалила рішення – їй потрібна відстань. Вона готова піти далі. Але Йоан не сприйняв це спокійно. Він, здавалося, мав ідеальне виправдання для неї. Заявив, що він не погана людина, а просто жертва кокаїну, стероїдів і алкоголю. І що коли він упорається зі своїми залежностями, усе налагодиться. Але замість справжніх змін він просто використовував ці залежності як виправдання. І, як завжди, терпляча та співчутлива Фенікс повірила. На листопад дві тисячі двадцять четвертого року вони з Йоанном жили разом майже два роки. І, на жаль, Йоанн занурювався все глибше в залежності, емоційну нестабільність і хворобливу потребу все контролювати. Якщо подивитися на ситуацію загалом, усе стає логічним. Йоанн почувався застряглим у нудній роботі, у циклі залежностей. Можна сказати, що Фенікс не мала терпіти всього цього, але трагічно те, що саме її доброта і співчуття не дозволили їй піти і, врешті-решт, призвели до страшної зради. шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року здавалося звичайною суботою. Фенікс закінчила зміну в готелі Стравен Хоутел і повернулася додому до Юана. Тим часом він провів увесь день сам і навіть надіслав їй повідомлення, що почувається самотнім. Фенікс відповіла з теплом, пообіцявши, що скоро вони будуть разом. Пізніше того вечора вони замовили їжу і повечеряли перед телевізором. Зовні звичайна вечеря пари, яка довго разом. Вечеря, затишок, вихідний після робочого тижня. О двадцять першій тридцять сім Фенікс написала матері повідомлення. Вони з Йоанном вечеряють вдома. Повідомлення було коротким і невимушеним, нічого не вказувало на проблему. Але всього за кілька годин усе змінилося. Після опівночі сусіди почули дивні звуки, гучні удари і кроки, що доносилися згори. Енергія була тривожною, щось не так для звичайного суботнього вечора. Але так само раптово, як з'явилися ті звуки, настала тиша, абсолютна тиша. Не лише з квартири, а й з телефону Фенікс. Вона перестала відповідати на дзвінки і повідомлення. Ніч минула спокійно, світло в квартирі не вмикалося, її телефон залишався мовчазним. Наступного ранку, коли Фенікс усе ще не відповідала, її мати Елісон почала хвилюватися. Вона надіслала доньці повідомлення з запитанням, чи все гаразд. Згодом отримала відповідь, але вона була короткою і не схожою на стиль Фенікс. «Вибач, я щойно прокинулась». Йоанн теж обмінювався повідомленнями з Елісон, пояснюючи, що вони обидва були п'яні і досі сплять. Це знову здалося дивним, це було не схоже на її доньку.
Родина, звісно, хвилювалась, але припустила, що, можливо, вона просто відходить від вечора. І день пройшов без подальших дій. Але коли Фенікс не з'явилася на роботу наступного дня, у понеділок вісімнадцятого листопада, родина справді почала панікувати. Звісно, родина звернулася до поліції, аби ті перевірили квартиру. О дванадцятій десять правоохоронці прибули на місце. Вони шукали Фенікс. Двері відчинив Юан. Він був спокійним, стриманим, майже занадто тихим, як завжди. Він запросив офіцерів зайти всередину. І щойно вони переступили поріг, перед ними відкрилась картина, від якої холод йшов по шкірі. Повітря в коридорі було просякнуте запахом міді, металевий запах крові. Поліцейські миттєво побачили оголене тіло, що лежало на підлозі. Воно було частково накрите кухонним рушником. Відразу стало зрозуміло, що тіло зазнало жорстокого каліцтва. Голову Фенікс було відтято, і вона була поставлена вертикально під її ліву руку поруч із тулубом. Оглядаючи квартиру, правоохоронці виявили ознаки спроб розчленування. Біля тіла лежали два закривавлені ножі, а третій також з плямами крові знайшли в спальні. Сцена була неймовірно жорстокою і майже інтимною у своїй насильницькій натурі. Та що було ще моторошніше, протягом усього огляду Юан залишався абсолютно спокійним, без паніки, без розкаяння. Він відверто відповідав на всі запитання, без опору і без заперечень. І коли офіцери запитали, навіщо він зробив це, він холодно сказав: «Я не міг залишатися у квартирі з цілісним тілом, тому і спробував його розчленувати». Це було сказано спокійно, без емоцій, і це налякало навіть досвідчених детективів. Найстрашніше те, що Юан, здавалося, взагалі не шкодував. Він навіть сказав одному з поліцейських: «Мабуть, ось так виглядатимуть мої наступні двадцять п'ять років». Тож без жодних сумнівів листоношу заарештували і доставили прямо в камеру. Наступним кроком було закриття місця злочину для ретельного криміналістичного аналізу. Слідчі задокументували кожен сантиметр квартири, положення тіла, розташування ножів, рівень розкладу. І, на жаль, результати були жахливими. Судмедексперти встановили, що Фенікс була вдарена ножем понад двадцять разів, багато з них у обличчя. Проте смертельним, ймовірно, був один удар у груди. Навіть після арешту Юан не припиняв говорити. Він розповідав поліції, що нібито втратив свідомість через наркотики, і припускав, що винні стероїди, кокаїн та алкоголь. Він не намагався заперечити провину, замість цього намагався зобразити себе як зламаного чоловіка, який страждає від залежностей та емоційних травм. Але найжахливіше це те, що він уже зізнавався у вбивстві раніше. Ще до того, як поліція прийшла, він сам подзвонив на дев'ять один один. У дзвінку він спокійно сказав оператору, що вбив свою дівчину. На запитання «Ви впевнені, що вона мертва?», він відповів «Я знаю, що вона мертва, друже. Вона мертва».
Я навіть спробував розчленувати її. То що ж насправді сталося тієї фатальної ночі? Згідно з його власними словами та наявними судово-медичними доказами, приблизно після півночі, без жодного попередження, Юан раптово напав на Фенікс. Не було ні сварки, ні конфлікту, ні будь-якої передумови. Він просто вирішив її вбити. Він накинувся на неї, почав душити, а потім завдав понад двадцять ножових поранень. О дванадцятій тринадцять ночі одна із сусідок, яка жила поверхом нижче, почула гучний удар і швидкі кроки згори. Але на той момент було вже пізно. Фенікс загинула. А далі почалося те, що важко навіть уявити. Залишившись сам у квартирі, Юан переніс її тіло до ванни, приніс три кухонні ножі і скоїв немислиме. Відтяв їй голову. До ранку квартира, яку вони називали домом, перетворилася на місце жаху. Тиша, яка настала після цього, переривалася лише його кроками, коли він блукав квартирою. Жодних криків про допомогу, жодного дзвінка в поліцію, жодного каяття. Лише моторошна тиша і вбивця, який залишився віч-на-віч із тим, що накоїв. Коли родина Фенікс почала турбуватися, Юан почав прикидатися нею, пишучи її матері з її телефону, ніби все нормально. Тим часом всього в кількох метрах її мертве тіло лежало на підлозі. І на цьому все не закінчилося. Протягом наступного дня, неділі, поведінка Юана ставала ще огиднішою. Звучить дико, але після вбивства він зробив дещо ще гірше. Між восьмою ранку та сьомою вечора, використовуючи телефон Фенікс, він переглядав порно. І не один чи два рази, аж понад сто сімдесят разів. Протягом десяти годин він переглянув сотні відео поруч із тілом своєї мертвої дівчини. Це викликає справжній жах. Таке поєднання насильства і сексуального збудження – це щось по-справжньому огидне. І, як виявилося, під час цієї порнографічної марафонної сесії він замовив до квартири наркотики і продовжив свій бенкет. Камери спостереження в місті пізніше зафіксували його за кермом червоної Vauxhall Corsa, машини Фенікс. Встановлено, що він залишав квартиру щонайменше один раз. Імовірно, щоб зустрітись із дилером або шукати спосіб позбутись доказів. У будь-якому разі було очевидно, що він навмисно приймав рішення, щоб знищити сліди злочину, і паралельно шукав наступну дозу задоволення. У той час занепокоєння в родині Фенікс різко зростало. Коли вона не з'явилася на роботу в понеділок, колеги із Травен Хоутел зателефонували її батькам. І саме тоді вони зрозуміли – годі терпіти. Вже підозрюючи щось страшне, Елісон зателефонувала в поліцію. І цей дзвінок разом із дзвінком самого Юана на дев'ять один один поклали край цій страшній історії. До того моменту Юан робив усе можливе, щоб відтягнути свою поразку. Підробляв повідомлення, годинами дивився порно, готувався до переміщення тіла.
І лише коли зрозумів, що втекти вже не вийде, він набрав номер дев'ять дев'ять дев'ять. Арешт Юана став початком складного і глибокого тривожного розслідування. Хоча він зізнався на місці злочину, а також під час дзвінка до поліції, детективи все одно повинні були відтворити повну картину подій. Судово-криміналістична група провела години в квартирі, збираючи докази. І родина Фенікс отримала найстрашнішу новину у своєму житті. Її тіло знайдено і знайдено в жахливому стані. Їхнє життя вже ніколи не стане таким, як було раніше. Всього через два дні після арешту Юан вперше з'явився в суді, де йому було висунуто обвинувачення у вбивстві та спробі перешкодити правосуддю. Він не визнав провини, не просив вибачення і був залишений під вартою. Через жорстокість злочину справу швидко передали до Верховного суду в Глазго. Упродовж наступних місяців прокурори ретельно збирали докази, результати розтину, цифрову криміналістику, свідчення очевидців, аналіз місця злочину. І ось через півроку, сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, Юан нарешті постав перед судом. У залі були присутні журналісти, глядачі, родичі жертви. Юан стояв незворушно у своїй лаві, поки прокурори зачитували деталі справи, одна страшніша за іншу. Вони повідомили суду, що Фенікс була задушена, неодноразово поранена ножем, а потім обезголовлена. Також було викладено, що він дивився порно понад сто сімдесят разів, вживав наркотики та алкоголь, поки тіло Фенікс лежало оголеним за кілька метрів. Із такими доказами проти нього Юан зрозумів, що шансів уникнути покарання немає, тому зрештою визнав провину за обома пунктами. Але тільки після того, як сторона обвинувачення повністю виклала справу. Прокурори заявили, що його дії були викликані ревнощами, одержимістю контролем і довготривалим зловживанням речовинами. Але головне це було не імпульсивне божевілля, а холодні, розраховані рішення після вбивства. І що цікаво, його захист навіть не намагався спростувати факти. Замість цього адвокат Юана заявив, що його клієнт переживав емоційний та психологічний зрив, і саме тому нічого не пам'ятає про вбивство. Але ось що справді шокує. Власний адвокат описав його словами: майже кожен побачить у ньому втілення зла. І якщо вже твій власний адвокат говорить таке про тебе, тоді, як кажуть, твоя справа програна ще до початку. Однак суд не повірив у історію з втратою пам'яті. Докази свідчили про зовсім інше. Коли сторони виклали фінальні аргументи, в залі суду запала гнітюча, глибока тиша. Суддя почув все: жорстокість убивства, жахливі дії після нього, брехню, спробу приховати злочин і повну відсутність каяття.
І коли Юан визнав свою провину, залишалось лише оголосити вирок. І ось чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року настав день вироку. Суддя назвав вбивство справді жахливим і засудив Юана за зраду довіри людини, яка вважала його своєю родиною. За свої злочини Юан отримав довічне ув'язнення із мінімальним строком у двадцять три роки після того, як він лише матиме право подати на умовно дострокове звільнення. Суддя також зазначив, що після вбивства Юан не викликав допомогу, не звернувся до поліції, а натомість залишався у квартирі майже сорок вісім годин, віддаючись порокам і знищенню доказів. Це, як сказав суддя, свідчить про вражаючу відсутність розкаяння і людяності. І в підсумку він промовив фразу, яка вразила присутніх: «Ви позбавили її будь-якої гідності». У суді також виступила родина Фенікс. Вони зачитали емоційні звернення, а також програли аудіозаписи, у яких говорили про нестерпний біль, розбите серце, гнів і тишу, яка тепер поглинає все їхнє життя. Фенікс Спенсер Хорн мала лише двадцять один рік, коли її життя було жорстоко і безжально відібрано. Вона була молода, сповнена надій, мрій і потенціалу. Після її смерті з'явилося безліч прощальних слів онлайн і офлайн. У рідному Стренхевені встановили меморіальну лавку, а в її честь почали збір коштів для організації Glasgow Women's Aid, яка допомагає жінкам, що страждають від насильства. Рідні та друзі згадують її сміх, вірність і тепло. Та, мабуть, найболючіше запитання, яке вони продовжують собі ставити, як така добра, світла і жива людина могла жити під одним дахом із кимось таким небезпечним? І як ці відео в TikTok могли бути такими далекими від реальності? Думаю, варто згадати ще одну річ. Те, що ми бачимо онлайн, не завжди є правдою. Багато людей викладають найкращий один відсоток свого життя, і це створює ілюзію, ніби у них все чудово. Але психологічно це пастка. Це змушує інших думати, ніби з ними щось не так, що їхнє життя недостатньо яскраве, успішне чи щасливе. У соціальних мережах Фенікс і Юан виглядали як звичайна молода пара. Усмішки на фото, спільні поїздки, щасливі дрібниці. Але, як ми вже знаємо, усе це було лише фасадом. За лаштунками Юан потопав у ревнощах, невпевненості і патологічному бажанні все контролювати. Фенікс, у свою чергу, була добра, терпляча і намагалася все витримати. І, мабуть, це один із найстрашніших аспектів ідеального онлайн-образу. Він здатен сховати правду, правду про біль, маніпуляції і агресію. Історія Фенікс – це болісне нагадування, що серйозні проблеми можуть ховатися на видноті, а ті, хто здаються найщасливішими, можуть страждати в тиші. Це ще раз підкреслює, що ідеальні фото і фільтри можуть бути ширмою для справжньої небезпеки. На цьому ми завершуємо сьогоднішню історію. Але перед тим, як піти, дуже хочу почути вашу думку про цю справу. Тож, як завжди, напишіть у коментарях, що ви думаєте. І якщо ще досі не підписані, то зробіть це. Це справді допомагає каналу швидше розвиватися.
Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі наступного тижня з новою історією.